Дорогі брати і сестри, сьогодні Ісуса ми бачимо з вами в Євангелії, мабуть, не такого, як ми собі уявляємо. Ми проповідуємо, говоримо про Христа Милосердного, і говоримо про те, що і це так є, що Він нас любить, Він нас вибрав, Він за нас віддав життя. Але сьогоднішнє Євангеліє нам показує, що Христос приходить в Єрусалим у храм і виганяє людей звідти ті, тих, які продають тварини на жертви, які складалися в Єрусалимському храмі, в Єрусалимській святині. Єрусалимська святиня – це був цілий комплекс. Да. Так як наш храм, от є певні частини, є захристія, тільки що він, Єрусалимська святиня була набагато більшою, да, і вона складалася, ну, це були різні частини, вони не були схожі як на наші, на нашого храму, але були різні частини храму. Да, там є вхід до храму, да, які виділяють потім якісь приміщення в храмі. От Єрусалимська святиня, вона теж складалася, це був цілий комплекс. Да, і коли приходили віряни, коли приходили ті, хто мали складати жертву, то зазвичай вони йшли здалека. І тому вони, ну, не могли вести з собою худобу. Хто ближче, то, можливо, міг це зробити. Але паломники з діаспори, наприклад, яким треба було подолати велику відстань, вони не могли нести, вести з собою худобу, а Бог їм наказав, яку жертву вони мають складати, за який гріх, або як подячну жертву, благагальну жертву. Тому були люди, які вирощували для них биків та овець, вирощували голубів. І людина приходила і могла купити вже собі. Купити і тоді скласти жертву, вже звернутися до священників, до левітів, які займалися цією жертвою, які складали жертву. Так було само з грошима. Був такий податковий шекель на храм, да, і ну, не всі його мали. Тобто це, якщо людина приходила з різними, там, наприклад, з римськими монетами, а там був зображений кесар, ну, то цих римських монет не можна було жертвувати на храм, бо там був образ кесаря, да. Тобто ідола фактично, якому поклонялися. І тому не приймалась така жертва на храм. Тільки шекель. Да? І тому були ті люди, які міняли, вони мали свій певний курс та обміну. І на цьому теж мали, ну, це був їхній свого роду бізнес. Та вони на цьому теж заробляли. Христос приходить. Ми з вами чуємо в Євангелії, що сплітає З мотузок бича. Ну, бич такий, я не знаю, як з мотузок, як ви собі його уявляєте, да, як він виглядає. Тобто Христос, да, Ісуса Христа, милосердного, який сплітає з мотузок бича. Питання для чого? Для чого Христос його сплітає? Тобто, ну, ну для чого бича сплітає? Да? Для того, щоб, напевно, виганяти, да? Для того, щоб бити. І Христос цей бич не бере просто даремно в руки, да? Як символ якийсь там, і махає їм. А мабуть, з тих людей, з якими він зустрівся, отримав трохи по плечах, да, цим бичом. Худоба, яку виганяв Христос. Ви уявіть собі Христа, бо ми часом Євангелію читаємо так, як певну казку. Це реальна подія була. Та приходить Христос, перевертає столи. Ну, от якби хтось прийшов зараз до храму і перевертав столи там при виході. Я би перший задав би питання, хто ти є взагалі? Чому ти сюди прийшов? Якою владою ти це чиниш? Чому ти тут в нашому храмі наводиш безлад? А ця людина як виглядала б? Це дуже емоційна ситуація, да? Тому що коли ти перекидаєш столи, ну, цих столів, напевно, мінялів було багато, ці гроші розсипаються. Да? Люди ці не розуміють, що відбувається. Та така, такий сумбур дуже великий. Хаос, певен. Христос каже, йдіть звідси. Виганяє худобу тих, хто продають. Ці люди задають питання, ну ми ж якби робимо нібито благу справу. Ми цим людям, які приходять, допомагаємо жертвувати Богу, да, на храм Божий. Чому ти це робиш? А Христос в такий спосіб каже, що ви мій храм, храм Отця, перетворили на дім розбійників, на печеру розбійників. На печеру розбійників. Не творіть цього, да. Бо це є дім молитви. Це дім, де людина зустрічається з Богом. Це не дім для бізнесу, та не дім для того, щоб вирішувати свої якісь інтереси політичні. Та не дім для того, щоб заробляти, а дім Божий, для того, щоб людина зустрічалася тут з Богом, розмовляла з Ним, щоб ця зустріч відбувалася. А ви все робите для того, щоб цієї зустрічі не було. Не творіть печери розбійників. Ну, уявити собі, ну печера для чого служить? Перше, якщо Ісус каже про печеру розбійників, для того, щоб сховатися і очікувати на момент, коли буде проходити жертва. Той або та, яку можна пограбувати, бо якийсь караван буде йти, на якого можна напасти зненацька з цієї печери і пограбувати.
Ісус цим самим каже, не грабуйте цих людей, які приходять сюди, не очікуйте від того, щоб пограбувати, не очікуйте від них тільки фінансів. Пам'ятайте, що це діти Божі, які приходять. Не для того, щоб вам принести користь, а для того, щоб зустрітися з Отцем Небесним. Це сама головна ціль, і все тут, в цьому храмі, має служити для цього. А ще уявити собі з іншої сторони печеру розбійників, коли розбійники один між одним там дістають уже награбоване, то один заглядає на іншого, дивиться, каже, ну, тебе така, ти більше взяв, дай трохи мені. І починаються між ними конфлікти різні. Там. Починається от е, різного роду непорозуміння, вони, можливо, між собою і б'ються там. Або тому що, ну, ти більше заробив сьогодні, а я менше. Тобі попався такий більш, якби, е, купець кращий, багатший, а мені трохи бідніший, я зерна вкрав, а ти золота вкрав. Да, давай сюди, а ти не хоче давати. Ісус каже, не, не робіть з цього з храму. Та. І, дорогі брати і сестри, ну, мені тяжко уявити такого Христа, який приходить і руйнує те, що побудував. Руйнує ті порядки. Питання, чому Ісус це робить? Він хоче себе якось об'явити, чи Він хоче, щоб ці люди на нього звернули увагу? Бо сьогодні дехто з людей відомих, там це можливо бути політики або якісь бізнесмени, да, люди, які мають якийсь вплив в суспільстві, можуть навмисне створити таку ситуацію, да, щоб на них звернули увагу. Вона може бути негативна, ця ситуація, дуже негативна. Навіть цю людину може з негативної точки зору про неї говорити, що він там щось вкрав або в корупції якийсь був замішаний. Але ви вже про нього говорите, ви вже його знаєте. Він вам вже відомий, обличчя його. І потім, коли ви йдете на вибори, то ви за нього голосуєте, кажете, о, цей мені знайомий. Да, він такий, такий, але він мені знайомий. Да. Ісус цього не хотів, це не була його ціль, щоб об'явити себе серед цих людей. Ісус бачить, що ці люди для себе вже ідолом поставили саме ці жертви. Ті гроші стали для них ідолом. Та що для них ідолом став сам культ, а не Бог. Вони за цим культом вже не бачили Бога. Бо так може статися. Коли ми говоримо про заповіді Божі, які ми з вами чуємо сьогодні в перше читання, які Бог нам заповідає, то перше, що Господь каже в книгі Вихід, «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі». Тобто перше, що Бог каже, звертай, «Я Господь Бог твій, ти цього ніколи не забудься».
Бо вони забували. Вибраний народ забувався, що він Господь Бог. Вони собі не раз робили, не раз, не один раз робили собі золотого тельця, біля нього скакали, біля ідола цього, і казали, це Бог наш, який вивів нас з Єгипту, який подарував нам свободу. А Бог пригадує, каже, не забудься цього самого головного. Бо заповіді теж для когось можуть стати таким ідолом. Заповіді можуть стати центром життя, правила, виконання певних правил, така самодосконалість, що я удосконалився, я досягнув якоїсь вершини. В християнстві не йдеться про те, що ти досягнув якоїсь вершини, та що ти сказав собі, нарешті я виконав закон. Тепер я достойний заплатні. Боже, плати мені добрим життям, плати своїм благословенням, плати мені своєю опікою, дай мені Царство Боже, бо воно мені належить. Я на нього заслужив. Бо каже, я Господь Бог твій. І наше завдання, як християн, це зустріч з Ним, це пізнавання Його, любов до Бога, любов Бога. І щоб в нашому житті нічого не стало на перепоні, щоб Він до нас мав доступ. Щоб в нашому житті не виріс якийсь ідол. Бо ідолів ми багато зрощуємо. Хтось своє тіло каже, моє тіло є ідолом, я буду цьому тілу служити, я буду його, буду працювати над цим тілом, буду це тіло загартовувати, буду робити все для того, щоб воно було якнайкраще. Да. І хтось ходить і тішиться. Да. Подивіться, який я. Я досконалий. Да. І для цього тіла людина готова все зробити. А для того, щоб вивчити молитву «Отче наш», не готова навіть посвятити десять хвилин. Або помолитися цю молитву. Або для того, щоб зустрітися з Отцем Небесним і задати питання собі, хто я, хто він, то людина не готова віддати навіть жодної хвилини, а провести час праці над своїм тілом годинами. І для цього віддають люди, не жаліють нічого, ні часу, ні грошей, ні своїх здібностей, ні якийсь перепон. Все готові віддати. Бо це моє тіло. Хтось таким ідолом ставить матеріальні блага. Понад усе. Я повинен це мати. Я повинен це мати. Я... Це повинно в мене бути. Я для цього зроблю все. Я віддам всі свої здібності, весь свій час. Но я буду це мати. Матеріальні блага, які от, для яких хочу посвятити все життя. Хтось може поставити іншу людину да, ідолом, біля якої служити, бігати, якій поклонятися.
І сказати: Боже, ти для мене не так важливий, як ця людина. Ця людина для мене має перше значення, вона важливіша для мене. Ідола поставити ще будь-якого. Та. Хтось демона ставить своє життя на перше місце, каже, що я тобі буду служити, бо ти краще, ніж Бог, бо ти мене чуєш, ти мені відповідаєш. Бо я коли прочитаю якусь до, до тебе звернення, то ти даєш якусь, якийсь результат, а Бог мене не чує. І деякі люди виправдовують демона і кажуть, що він добрий. Да. І посвячують йому своє життя, віддають своє життя. Сьогодні є такі молоді люди, які кажуть, я тобі віддаю життя, тільки ти мені допомагай. І демон створює ілюзію, що так, я буду тобі допомагати, тільки Богові не служи. Тільки Богові не служи. І це теж ідол. І як Ісусу Христу такого ідола скинути в твоєму житті? Прийти до тебе і сказати, ну, дитино, подивись на своє життя. От в твоєму житті я не займаю жодного місця. Я для тебе останній, а можливо навіть мене, я не присутній в твоєму житті. Я тебе прошу, благаю тебе, покайся, навернися. Ми, може, такі слова чуємо, і Бог до нас приходить з такими словами. Тільки що ми ними не живемо, ми їх не виконуємо. І коли приходить така буря в життя, трудний момент, коли Ісус приходить з цим бичом в життя моє, от тоді ці ідоли падають. Тільки що Ісус приходить не для того, щоб тебе знищити і руйнувати, не для того, щоб ти просто страждав, а приходить, щоб тебе як дитину Божу спасти, повернути тобі, пригадати, що, дитино, твоє життя залежить від Отця Небесного, твоє життя залежить від Бога. Викинь все, що стоїть вище. І ці труднощі спричиняються до того, що багато хто навертається, кається, да, бачить своє життя і каже, да, я пережив ці страждання, але завдяки цим стражданням я людина, яка повернувся до Бога. Я став на цю дорогу спасіння. Скільки із нас, пройшовши таку історію, зустрівши саме Христа з таким бичем, навернулося і покаялося? Ну, практично, я думаю, що всі ми, да.
Всі ми. Багато я чув ділень людей, да, коли людина ділиться і каже, для мене таким моментом був трудним моя хвороба була. А хтось каже, для мене таким трудним моментом і моментом навернення був, був той момент, коли мене залишив мій чоловік, якому я не чаяла душі, заради якого я хотіла віддати все. А хтось, для мене трудним моментом, таким навернення був, була смерть моєї дитини, заради якої я жила все життя, працювала, страждала, тільки щоб ця дитина була щаслива, тільки щоб вона мала кращі умови. І тут цієї дитини не стало. Не стало цілого світу для мене. Це Христос в твоє життя прийшов з бичом. А для когось була так, таким бичом війна. Коли людина страждає, страшно страждає, коли бачить обличчя смерті і каже: Господи, порятуй. І Бог рятує. Я вам про це вже розповідав, як інтерв'ю, я не знаю, чи цей військовий ще живий до цього часу, да? Дав би Бог, щоб він був живий. Але він говорить, що Боже, спаси мого друга. Да? Був поранений, спаси мого друга. І каже, Бог його врятував. Він живий. А я Богу пообіцяв, що я кину курити. Я, каже, кину курити, я вже три дні не курю. Да, тобто він побачив, що Бог його чує, і так, і, і в такий спосіб це був, були відносини його з Богом. Да. Він, він почав свої відносини, він зрозумів, що то такий Господь. Да. Да, можливо, вони ще такі дитячі, але це вже перші етапи. Тому, дорогі брати і сестри, напевно, нам би не хотілося, щоб Бог так приходив. Але Він так приходить. Бо Він ревний за нас. Та Він ревний за нас. Він хоче, щоб ми належали тому, ким були створені. І хто нас полюбив. Бо сьогодні ми чуємо з вами, що аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Оце є Божа мета. Він хоче, щоб ти не загинув. Він хоче, щоб ти жив. Амінь.